Що для тебе мир?
Мир на землі – це дім, і мама, і тато, й любові стільки, просто крізь край.
Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Для тебе мир.
Мир на землі це дім, і мама, й тато, любові скільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Для тебе мир.
Ніколи в боях ніхто не гине, там, бо там господар щастя та любов.
Що для тебе мир?
Мир – це затишний теплий дім, в якому завжди смачно пахне, в якому батьки завжди посміхаються, бабуся розповідає казки, дідусь навчає майструвати, грати в шахи.
Що для тебе мир?
Мир – це парк у моєму місті, світ – це річка на околиці села, світ – це море, яке заспокоює своїм шепотом.
Для тебе мир.
Мир – це школа, в яку ходять діти, це дитячий майданчик, на якому лунає дитячий сміх.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ. Коли, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Це весняні світанки, краса і творчість. Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях.
Це дім, і мама, й тато, любові скільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знову і знову. І ніхто в боях ні, ніхто не гине, бо там господар щастя і любов.
Хай буде мир віднині до віку, хай буде мир, і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують усміхнені повсюди матері.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні. Хай буде мир.
Хай буде мир, звертаються вони до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій древній галицькій землі.
Давай.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир, і замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи йдуть у майбуття через віки.